Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні просте відео про Бакса, лебедя і лебідку. А тим часом у нас на дачі ось так гарно цвіте Еріка. Вже зовсім скоро зацвіте рододендрон і нарциси. Отже, як їх гарно видно з-під землі. А ми йдемо з Баксом на берег. Поки ми прибираємо на березі, собачка ходить по частинці верби, яка похилилася в воду.
Та, собака деревна. Коли ти там ту косточку? Що та кісточка цікава? Ним.
Баксік, вважай, тож зараз нурка в воду, і ми тебе вже не дістанемо. Будеш плисти сам.
Що тут ти знімаєш того?
Чихуашечка пішов далі по берегу, і лебеді поплили за ним. Зараз кожен з них визначає свою територію.
А качки полетіли. Ви що думаєте, на берег до нас виходити? Знову тут гніздо собі робити?
Погода сьогодні дуже гарна, сонячно, плюс чотирнадцять, а на сонці, напевно, цілих і вісімнадцять. Лебеді як гарно відображаються в воді. Лебідь вийшов вперед, він сичить на Бакса, захищає свою лебідочку. От вона пливе позаду, але недалеко від нього, а він навіть ближче підпливає до Бакса. Якщо це минулорічні лебеді, то вони зовсім нас не бояться. Навіть навпаки.
Що ти зустрів вже лебедів, так?
От вирішили вже поплисти собі. Побули, побули, досить довго поплавали і поплили. Мені цікаво, чому ще вони не сидять на яйцях, чи ще рано.
Відпливають і припливають чимраз ближче. Напевно, випробовують нашого чихуашечку, наскільки він здатний за ними поплисти.
Та то можна закидати вже час від часу.
Поплили, ніби відплили і знов ближче, взагалі близько.
Не Баксика не бояться.
Підплили, ну, два фактично метра від берега, і чимраз тим ближче. Невелика відстань. Вона ж, звичайно, у воду ніби йде, але не дуже. От. Взагалі дуже близенько до берега вже. От, звичайно, дивитися на них насолода. Баксик, мені вже здається, що ти таким голосом гавкаєш, що ти вже боїшся лебедів, а не вони тебе.
Який ти злий, який ти злий. О, куда, куда? Ох. <laughs> Що ти хочеш до них, так? Будеш плавати? Холодно ще. Треба тебе буде покупати цього року на дачі. Що ти там знайшов? Мушлю знайшов, вже би їв ту мушлю. Велику. То лебідь. О, у нас буде і лебідка. Лебідь крупніший. Лебідка така зразу видно тендітніша порівняно з лебедем. Поплили, поплили. Де ваше гніздо цього року? Що там щось обгоріло, та пасік? Ох.
Будеш, Бусік, знов бігати першим ділом, як будемо приходити на дачу, на берег виглядати лебедів, їх чекати. Правда, як минулого року було. Так що наша епопея тільки починається цього року. Будемо час від часу спостерігати дружбу нашого чихуашечки з лебедями.
Все, прощайся, прощайся. Там, прощання слов'янки, так. Давай, прощайся.
Прощайся з лебедями, поплили. Скільки вони будуть? Показалося тобі сьогодні досить?
Ми також сьогодні поробили деякі садові роботи з перервою на спостереження за лебедями. Вже скоро почнуться посадкові роботи. Посадила вже, звичайно, я і редисочку собі, і салат. Цибульку також таку тиканку на зелену цибульку посадила, щавель, шпинат, зелень всяку поки що.
Ну, чудовий релакс. Каву пити, тільки дивитися і релаксувати. Ні про що не думати. Дивитися, як вони пливуть, як водичка мрижиться. Вон там рибка. Не видно вже. Ну, то мить треба зловити, піймати.
Дякую всім за увагу. До нових зустрічей з вами. От яка гарна у нас медуниця. Ставте вподобайки і підписуйтесь.